Засіб кваліфікованого електронного підпису чи печатки ЕІД користувач ЦСК-1 дозволяє за допомогою електронного запиту скасувати власні кваліфіковані сертифікати, використовуючи особистий ключ. Увага! Якщо особистий ключ підписувача пошкоджено або втрачено пароль захисту до нього, скасування кваліфікованих сертифікатів за допомогою цієї програми здійснити неможливо. Для скасування кваліфікованих сертифікатів запускаємо програму. У головному вікні програми в меню «Сертифікати та СВС» обираємо «Скасувати власні сертифікати», додатково підтверджуємо скасування. Після чого з'являється захищений робочий стіл. Обираємо захищений носій особистих ключів для зчитування особистого ключа та подальшого скасування кваліфікованих сертифікатів. У нашому випадку це є ключ ІІД Кристал 1 393 54. У відповідне поле вводимо пароль захисту особистого ключа. Після успішного зчитування особистого ключа розпочне роботу майстер скасування кваліфікованого сертифікату. Додатково підтверджуємо скасування. Далі до КНДП ДПС направляється електронний запит, після обробки якого кваліфіковані сертифікати скасовуються.